Гомбовці на пару з сливовим лекваром. Леквар – це повидло. Забийте на дієту і попробуйте рецепт. Ви нігде не забудете сей смак Закарпаття. Робимо дріжджове тісто, змішуємо дріжджі з цукром, теплим молоком. Нич не чекаємо, а вливаємо у муку, додаємо олай, мало соли, яйце і місимо. Се тісто любить, аби го довго місили, минут п'ятнадцять, кладемо в тепле місто на півтора-дві години. Кой воно уросло, розкачуємо го до одного сантиметра і робимо кружки, десь приблизно п'ять-шість сантиметрів. І приступаємо до начинки. Традиційна начинка – ото слива або сливовий леквар. Подарила мені леквар пацієнтка Тетянка, робила своїми руцями. Кладемо начинку у дну і защіпляємо, чинимо гомбовчик. Робимо його чиношним і чинимо так з усіма. Далі змащуємо пароварку олайом і кладемо не впритик гомбовці. Закриваємо кришку і десять-одинадцять минут їх не киваємо вообще. Унимаємо, поливаємо маслом вершковим, посипаємо оріхами, вать сухарями з цукром. Вони такі добрі, за милу душу можеш і з'їсти вшитки. А ти не забудь підписатися, кідь тобі любиться закарпатська кухня, і не забудь поставити мені сердечко. Дуже добрі гомбовці. Зберігай!